Всім міцного і непохитного! Ви на каналі Hydro Food, я Коля Кекс, а це моя рубрика підвальної кухні. Сьогодні ми з вами приготуємо пруще тісто та зробимо не класичну гавайську піцу. Тому читайте, що нам для цього потрібно, тисніть лайк і ми розпочинаємо. Для початку ми беремо з вами що? Ми беремо з вами масло, ми беремо трошки масла, бо у піцу нам потрібно додати наш секретний інгредієнт лікарський. Беремо трошки масла і починаємо його розтоплювати. Також у це масло ми додаємо трошки олійки. І, небагато. У нас в цілому масло має получитися до 100 грам. Тобто десь 50-70 грамів масла у нас має вийти. Також беремо заготовлений базилік, додаємо його сюди і обов'язково додаємо туди водичку, бо без водички у нас з вами нічого не вийде. Так, масло запустили. Масло ми прибираємо, воно нам більше не знадобиться. Водичку набрали, мішаємо цукорок з нашими дріжджами і відставляємо в сторону, хай воно собі там починає бродити. Так, поки воно там броде, беремо з вами мисочку, беремо мукичку. Знаєте, справжні повара, вони якби там роблять по розкладкам. Но я думаю, що це все глупості, повар завжди робить щось на око. І щось це все. Приблизно нам потрібно 500 грам муки. Але, можливо, нам потрібно буде більше. Так, мука є, беремо цукор. Можна 2 чайні ложечки цукру. І відставляємо в сторонку. Наше масло для піци вже готово. Беремо мисочку, беремо заздалегідь заготовлену марлечку. Так от викладаємо це. Слоя, кому як зручно. Я за це не дуже переживаю. Беремо наше орегано з маслом, яке ми отримали. Ретельно все тут перемішуємо і викладаємо у нашу марлечку. Є. Потім звичайним методом ми його чавимо.
Гаряче. Чавимо обережно, бо воно ще дуже-дуже гаряче. Можна почекати, звісно, поки висохне, але так як висохне, вистигне. Але так як я це роблю все на камеру і мені треба швидко, я не буду нічого чекати. Максимально вичавлюємо все, що можемо. Все. Це без шкоди викидаємо. У нас виходить таке цікаве золотистого кольору масло. Так, і починаємо робити тісто. Беремо нашу муку, беремо наші дріжджі. Що ви тут підійшли? Дріжджі. Чудово. Трошки розмішуємо. Бачите, воно виходить жидкувате. Але це для нас не перешкода. Бо в нас є що? У нас є мука. Піца, до речі, хто знає, хто в курсі, хто не знає, для того буде цікаво. Піца робиться на 250 грам теста, плюс-мінус. Здорова піца, до неї там може входити десь 320 грам теста. Я сьогодні планую зробити маленьку піцу, і в мене ще залишиться шматочок цікавого тіста на ще одну піцу. Можете написати в коментарях, кого мені покликати на цю цікаву піцу. Я, до речі, коли працював на доставці, зі мною працював переможець, там, по-моєму, 11-го сезону Мастер-шефу на піці. Ми рядом з ним танцювали, там стояли, тусили, пісеньки співали. Зараз він десь у Франції там готує жаб. Мішаня, якщо ти це дивишся, тобі привітик. Ти був перший, хто, до речі, скуштував моїх смачних кексів. Без сорому висипаємо це на стіл і продовжуємо вимішувати.
Ще трошки муки. До речі, для зручності є такий лайфхак, можна використовувати кукурузну муку. Вона не вмішується в тісто і, наприклад, розкатувати вже самі шарики тіста дуже зручно. Взагалі, щоб зробити піцу, треба залишити тісто підійти. Ми використаємо трошки пришвидшений метод. Ми його засунемо в духовку. Фух, отдишка. Ну, я думаю, що в принципі цього має бути достатньо. Але ми ще трошки з вами помісимо. Бо якщо думаєш, що все, краще ще трошки щось поробити. Так. Трошки його тут в мукичку. Чик-чик. І відправимо достигати. Ну, я ставлю десь градуса 80. Цього буде достатньо. Так, доки наше тісто достигає, ми з вами наріжемо ковбаску, яка у нас лежить у морозилці. Хто знає для чого? Для того, щоб її було зручніше різати. Абсолютно вірно. Варварськи вскриваємо наші м'ясца. Трошки цього і трошки цього. Нарізаємо його максимально тоненькими шматочками. І потім ще, коли можна накидувати піцу, можна його трошки порвати. Подгон босяцький буде. Так, це так, це так, м'ясо прибираємо сюди. Помідорчик ми наріжемо квадратиками. Дуже зручно і естетично. Цього буде достатньо. Так, поки наше тісто підходить, ми з вами натримо сирочок. Я беру моцарелу і сулугуні. Фірму називати не будемо, бо нам ніхто за це не платить. А ще, мабуть, це ніхто і не подивиться. Тому, якщо ти ще не поставив лайк, зроби це, будь ласка. Багато сиру нам не потрібно. Я пропоную відрізати десь трошки менше половини.
В обох шматочках. Тут у нас що пише? Скільки собі? 180 грам. 180 грам — це з головою на велику піцу. А у нас піца з вами буде маленька, тому нам воно ні к чому. Буде і так багато всього. Потримо трошки здесь. Чи тут, чи тут, чи там, чи де. Наше тісто. Нормально. Пахне так, як треба. Воно вже, бачите, трошки пухкеньке, таке м'якеньке, тянеться. Зараз ми зважимо, зрозуміємо, скільки його в нас. Відірвемо собі шматочок і залишимо шматочок для гостя. Так, 767 грамів. Ну що, котята, тісто ми розділили, духовку ми включили. Починаємо розкатувати наш кружечок. Ну, так як форма буде невелика, в принципі, ми його можемо і без каталочки розтягнути. Якщо комусь цікаво, то на доставці, наприклад, піца за умови наявності всіх заготовок накидується 3 хвилини. І 7 хвилин вважається нормальним виходом готової піци. Беремо нашу форму, змощуємо її олійкою. Накидуємо наше тісто. Бажано одразу пробити пухирці, якщо вони є, щоб піца у вас потім не піднімалась. І начинка не з'їжджала, бо якщо тут надується гуля, вся начинка з'їде на борта, і ваша піца втратить будь-який вигляд. Ще раз змащуємо контури, кантики, бортики, мої самі неулюблені. Наскільки я знаю, то на закладах люди готують собі соус для піци, але буває, що часу нема його готувати, а соус потрібен, тому люди викручуються. Я, як професіонал своєї справи, теж вмію викручуватися. Беремо трошки лагідного.
І беремо шрірачу, бо я люблю гостреньке. Ви можете взяти, наприклад, лагідної сацебелі, можете зробити собі кітчанес. Ну це колхоз, я вважаю. Добавляємо трошки шрірачі. І тепер ложечка його розтягуємо. Соус ми намазали, беремо тепер наш сирочок і посипаємо все це гарненько. Це я, мабуть, вам вже казав. 180 і 200 це вже нормальна кількість сиру. Це вже прям майже сирна піца. На піцу плюс-мінус потрібно, на велику, на звичайну піцу потрібно десь 160 грамів сиру. Тепер беремо м'яско. М'яско, я вже казав, що його можна буде трошки порвати. Воно навіть додає якогось шарму. Ну, я думаю, достатньо. Це вже навіть як для себе. Тепер беремо трошки кукурузки. Це ж у нас гавайська піца. Та беремо трошки ананасів. У мене вже порізаний. Вам раджу різати отакими міленькими шматочками. Так, ну і є в нас ще помідор, бо ми готуємо не класичну з вами гавайську піцу, а все ж таки свою фірмову смачну. Тому начинки має бути максимально, максимально багато, щоб воно було максимально смачно. І ще я хочу додати вже від себе, це такий крайній виїбончик, бо йому скоро прийде хана по даті, і ми додамо трошки дорблю. Ну що, ось такий гарний вигляд має наша піца. Ми її зараз відправляємо у духовочку на максимальну температурку приблизно на 7 або 10 хвилин. Ну, а доки наша піца готується, закликаю вас всіх долучитися до нашого збору. Ми збираємо на пікап, FPV та РЕБ для 80-ї ДШВ, яка воює на Курському напрямку. За найбільший донат ми подаруємо руський дрон, підбитий на Курщині. І також за донату 420 гривень буде розіграно багато крутих подарунків з нашими всякими приколами, всякі кофемолочки, апаратики, шеврончики. Все це буде. Тому долучайтеся, малих донатів не буває, за них ми теж щось вам подаруємо. Так, наша піца з вами пожарилась, посмажилась, бля. Ну що, наша піца вже готова і ми можемо діставати її з духовки.
Дивіться, дивіться, яка краса. І для запаху можна ще додати італійської травки. Загалом якось так. Ви все бачите. Піца буде, я сподіваюся, дуже смачною. А вас я ще раз прошу долучатися до нашого збору, ставити лайк та підписатися на канал. Всім гарного здоров'я!